Фармадол таблетки від головного болю.
Їй двадцять чотири. Вона студентка Київської школи економіки. У її мріях змінити публічну політику України, а в планах навчання в Англії.
Я багато подорожувала і з іншого боку багато працювала, але це була робота про любов.
Лютий дві тисячі двадцять другого змінив її життя. Дівчина вирішила, що найкориснішою буде на фронті.
Мої друзі всі хотіли мене рятувати за кордоном, які там з, з інших країн. Я любила ходити на тусовки. У мене там купа друзів, які сказали: свалюй, там війна, свалюй, там війна. Я їм прислала фотку в формі в бронежилеті на другий день війни. Вони розуміють тезу, коли я їм кажу, я не хочу мати, не мати куди вертатись.
Ірина Цибух – парамедикиня медичного батальйону «Госпітальєри». У двадцять чотири роки вона керує медичним екіпажем. Військові називають її павербанком за неосяжну енергію. Іра з позивним Ч К рятує життя на передовій як доброволець.
Я відчуваю іноді, що в мене бракує можливості для розкриття легень, щоб дихати, коли наш командир оголошує про те, що у нас виїзд.
Воно зараз мене, зараз мене, зараз мене. Так, я знаю, я знаю, що болить, знаю, знаю.
Мама дуже злиться, коли я жартую про смерть. Я жартами про смерть намагаюсь підготувати там своїх друзів, близьких і особливо маму до того, що це може статися.
Але Ч К точно вирішила, вона буде там, поки не закінчиться війна. Адже саме Ірина працює на першому плечі евакуації. Вона разом із водієм вивозить поранених із позицій. Зараз Ч К у відпустці, проте незабаром повернеться на передову. А сьогодні, в День українського добровольця, Ірина Цибух вперше у студії «Сніданку».
Ми вітаємо через нашу героїню всіх добровольців України. І ось вона, які назвали побратими посестри Павербанком.
Павербанк.
Ірина Павербанк Цибух, так і скажемо. Доброго ранку вам.
Доброго
Ми
Добрий ранок.
ранку, Ірино.
вас вітаємо з цим днем, і ми, безумовно, навіть ви навіть не усвідомлювали, да, і не думали, не гадали, що до війни вас будуть вітати саме з цим. А це професія. Доброволець вже стало професією в українських реаліях. Ви з-під Бахмута повернулися п'ятого березня. Де були, кого зустріли вперше за все, кого обійняли?
Ну, це, мабуть, можливість зараз порадіти за нашу сім'ю, тому що це вперше за час повномасштабної війни, коли в нас всі вдома. Тому що мій дядечко теж воює, І так сталося, що у мене відпустка і у нього, і ми вчора всі разом відсвяткували бабусине день народження. І це був такий чудесний момент, тому що ми ніколи не розслабляємося, бо знаємо, що хтось із нас точно не в небезпеці. І тут вчора ми зібралися вже усі разом, і це такий був фантастичний день про безпеку, про спокій. От момент, коли я повертаюся в сім'ю, це завжди про е, таке щастя і можливість заспокоїтись і видихнути.
Скільки бабусі?
Безумовно.
Це секрет.
А, я, все, я.
А, о! А до бабусі як звати?
<laughs>
Ганна.
Пані Ганно, вам велика шана і якомога частіше бачитися, обійматися зі своєю онукою.
Долучаємось до привітань.
А Бахмут, і вашими очима зараз як там і що?
Ми були на околиці Бахмута, ми працювали там з підрозділом, який займався розвідкою. І, ну, ситуація була досить складна. Іноді мені виглядає, що ми трошки оптимістичніше ставимося до всього, що відбувається на фронті, ніж насправді це є. І віримо в перемогу настільки, наче вона вже відбулася. І от є моменти, коли дуже бракує цієї підтримки, і, мабуть, Бахмут – це точно те місце, де треба задуматись над тим, що ще не час говорити, що ми вже перемогли.
Угу.
Ми перемагаємо, ми в процесі, і треба ще дуже багато зробити для того, щоб дійсно ця перемога настала.
Ну от з січня цього року українських добровольців нарешті вже, які беруть участь в бойових діях, нарешті, нарешті вважатимуть ветеранами війни. Але ви вважаєте, що добровольцям не потрібні державні пільги, а що потрібно натомість? Поясніть свою позицію.
Ну, навпаки, я насправді е, вважаю, що це дуже важливо, що буде цей статус та, учасника бойових дій і може бути статус ветерана.
Угу. Так.
Однак дуже б хотілося, щоб наша держава е, розбудувала свою економіку в першу чергу і дала можливість мені не брати кредит як ветерану, а купити собі квартиру одним ходом, знаєте, відкрити свій бізнес легко.
Угу. Угу.
Е, І щоб ця економіка була настільки стійка і сильна, щоб я не потребувала жодних пільг. От про що моя ідея, це моя особиста думка. Я не кажу, що дійсно на її варто протримуватися.
Угу.
Але я, ну, не, не хотіла б мати ці пільги від держави, я хотіла мати купу можливостей для реалізації і можливості розвитку тут, в своїй країні.
Угу.
Жаль, жаль великий від того, що ми одночасно і втрачаємо наших захисників і захисниць. Історію кожного з них – це історія цілої України. І от добровольці а також є в цих, в цих сумних рядах. десятого березня країна попрощалася, як ми знаємо, з двадцятисемирічним захисником, добровольцем Дмитром Коцюбайлом, позивний «Да Вінчі». І це наймолодший герой України доброволець. вісімнадцять років ще з часів Майдану чотирнадцятого року Дмитро брав участь у Революції Гідності. Після перемоги Майдану і початку війни на Донбасі добровольцем пішов захищати Україну. Згодом став командиром першої окремої штурмової роти правого сектору, очолював власний підрозділ «Вовки да Вінчі». І от сьомого березня цього року Дмитро загинув саме в боях під Бахмутом. Ірино, ви були знайомі з Дмитром і ви познайомилися, ми правильно розуміємо, з бі- біля Авдіївки на Донеччині.
Ми в Авдіївці познайомились на базі.
Як це було? І як ви підтримували стосунки одне з одним?
Ми познайомились на базі в Авдіївці, тому що серед вовків були мої друзі. І, зокрема, ті люди, які вже загинули в повну, під час повномасштабної війни так само. Ем, ну, да Вінчі – це легенда, це людина, з якої хотілося брати постійно приклад. І е, хотілося, щоб, попри те, що ми е, ну, були знайомими та не в статусі близьких друзів, але я б хоті, ну, хотіла, щоб він мною пишався, щоб він пишався нашими побратимами. Я знаю, що вовки так само – це те, на чому всі зосереджувалися, бути гідним свого, свого командира. І тому це велетенська втрата для всіх нас. І я впевнена, що сьогодні, коли ми говоримо про День добровольця, мабуть, да Вінчі хотів би, щоб ми згадали всіх, хто загинув. І щоб ми їх пам'ятали дійсно і вчилися пам'ятати наших героїв.
Ну от, хочеться згадати ще, ще одну бойову медикиню, це Яна Рихлицька. Ну, ви, я так розумію, з нею не знайомі особисто, але теж вона двадцятидев'ятирічна, вона загинула також під Бахмутом у березні.
Ось вона. Парамедикиня.
Так, ну я сказала, парамедикиня. Ну і ви в своєму подкасті «Щоденник парамедика» зізналися, що ви не можете підібрати слова для заспокоєння своєї мами перед тим, як ви їдете у гарячі точки. Чи вдалося за весь цей час їх знайти?
Я думаю, ну, по-перше, моя мама і батько – це супергерої, які переживають більше за мене, мабуть, цю війну. Вони дуже хвилюються. І підібрати їм слова, щоб пояснити, що я йду ризикувати життям, і ви повинні це прийняти, ну, мабуть, що неможливо для батьків.
Угу.
Мама.
Так, це моя мама. <laughs> Ми, ми часто їздили кудись відпочивати разом, і те, це те, чого дуже зараз бракує. Я їх дуже люблю, і я старалася їм просто пояснити, що це може статися, та? Тому що ми не їздимо на фронт читати книги десь в якомусь дуже гарному бліндажі, де ніколи нічого не прилетить. А ми евакуйовуємо бійців безпосередньо з лінії фронту.
Це була максимально відверта розмова з мамою. Та? От ви прямо так і сказали, що може статися з вами тоді.
Ми спочатку я жартувала з мамою, мама сказала, ніколи не жартуй про свою смерть, це ну, так не можна робити. А потім довелося вже поговорити, і я загалом закликаю всі сім'ї військових відкрити цю тему. Це дуже табуйована історія в нашому суспільстві, але ну, це фронт, це війна.
Дуже. Ірино, а що мама відповіла?
Вона, я, я думаю, що в неї зараз такі самі сльози на очах, як тоді.
Змиритися, безумовно, з цим надзвичайно важко, але вона е, сприймає ваш вибір.
Так, і це велетенська е, заслуга моїх батьків е, і рідних, що вони приймають мій вибір, вибір мого дядечка, е, і поважають нас, і стикаються з купою е, пустоти, самотності, його діти, які хочуть його обійняти свого батька, його дружина, яка чекає, мої батьки, які мене чекають і кожного разу переживають, особливо коли немає змоги вийти на зв'язок. Ну, це, я, я знаю просто, що те, що я зараз говорю, воно найбільше відгукується людям, яких теж рідні на, зараз на війні. І треба просто розуміти, що ми всі разом. І ми один одного готові підтримувати. І це війна, яку переживають всі.
Фух, ви зараз в ротації, да, і зазначимо нашим глядачам, що ви керуєте медичним, медичним екіпажем, який працює безпосередньо на нулі, і перед ротацією ви навіть завчасно трошечки їдете туди, щоб налагодити певною мірою побут, що надзвичайно важливо. Який це побут? Що там треба навести, який лад і як допомогти, до речі?
Ну, щоразу це якась і нова історія. Але в нас є правила в екіпажі, що ми завжди стараємося налагоджувати красу і чистоту, де б це не було. Навіть якщо це не гірші умови, і навіть якщо ми розділяємо хату з собаками, які там жили раніше.
Угу. Угу.
Таке теж було.
Угу.
Е, о, це насправді найкращі умови, це вже дуже гарні, гарна ситуація.
Ось це тут.
Тут
Угу.
Угу.
у нас є пічка і дрова, і одним словом, тут у нас є все, і навіть і кипятильник в відрах, де ми можемо, і годинник, який, мабуть, був в кожного в хаті.
Угу.
Е, ось, і в нас є правило, що ми завжди чистенькі і стараємося все прибирати навколо. І інше правило, яке прийшло до нас з літа, що ми обов'язково миємо ноги. Е, і ми вже зберегли в своєму екіпажі це правило, коли скільки б не було евакуації, як би ми не були втомлені, це про повагу один до одного, тому що ми, буває, спимо в одній кімнаті всі разом на підлозі, буває дуже мало часу для того, щоб собою зайнятися своєю тілесною чистотою, але це, це тілесна чистота і те, що ми їмо, це дозволяє нам стабільно себе почувати емоційно на фронті, і тому ми маємо такі жорсткі правила всередині екіпажу, слідкуємо один за одного.
Угу. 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 Угу.
Це ж питання також виживаємості, ресурсу власного, так, це питання здоров'я. Це важливо.
Так, так.
Ну, і, і питання культури також, яке просто, напевне, з Д Н К, воно всмоктати, смоктане з молоком матері, тому що ми бачимо приклади, як наші вороги, в яких умовах вони існують, і наші військові, в яких умовах, там, де їх взагалі немає, але все одно залишаються людьми, наскільки це можливо стежити за всіма а, ну, от, побутовими такими штуками, про які ви сказали.
І культури також в українців.
Прийшла бабуся, яка дозволила нам пожити в своїй хаті, і каже: «Боже, ви тут зробили чистіше, ніж було».
Угу.
<laughs> І ми дійсно там налагодили, поремонтували їй шафчики,
Боже.
Ще й пере...
там все, все, все налагодили. Вона була дуже щаслива, що ми там пожили, бо така була необхідність.
От е, є моменти, от коли, звісно, от ви про них говорили так само в інтерв'ю, коли е, от під постійними обстрілами, з такою напругою, там, з втратами, а, трішечки, ну, сили зникають, і тоді вам допомагають, звичайно, хто ті, хто поряд, побратими. Розкажіть історію про свого побратима, друга хірурга Лютого.
Та це хірург нашого екіпажу, ну, допомагають, це, мабуть, в лапках. Тому що іноді дуже вже хочеться побути самій. Як тільки вони бачать, що я провалююся в якусь емоційну яму, то починається знущання наді мною, надмірна любов.
Ага.
О,
Ви бачите, яка я там щаслива зараз <laughs> на цих фотографіях. От, але та, це, це частинка нашого побуту, і я потім, ну, дуже щаслива бачити ці фотографії, коли видихаю і відчуваю їхню любов.
це не постановочне, це зловлена просто мить, да?
Але навпаки нам витягує. Ви хочете лише піти в себе. Тут раз, ні, повертайся до нас.
Та, та, не дозволяю.
Ще одна історія.
До нас.
Романтик пішла на ніт. На... Романтика пішла на ніт. На війні треба вижити кохання після перемоги. Це ваша цитата, Ірино. Водночас ваш позивний Чека має романтичну історію. Чи можемо ми говорити про це?
Та, чека. Та.
Чека, Чека.
Це е, шпилька від гранати, та.
А, угу.
Угу.
<clears throat> Е, ну, та, я тоді просто була дуже юна. Цей позивний в мене з початку війни на Донеччині і Луганщині.
Угу.
І я була страшенно закохана в снайпера, який був таким, ну, неймовірно потужним хлопцем, в якого я сильно вірила, і він подарував мені чеки з гранат, які він ставив для того, щоб вбивати наших ворогів.
Угу.
Я носила її на шиї. І всі мої побратими з мене дуже насміхалися, що я така романтична особистість на війні.
Угу.
І з того часу ношу цей позивний ЧК. Але зараз я думаю, що краще емоційно стабілізуватись і вижити, і тоді вже можна буде думати про кохання.
Багато чек цих було.
Та цілий браслет. Але я впевнена, що він вбив набагато більше людей, тому е, в наших ворогів, так,
Ого. Ну, ворогів росіян.
Ворогів, ворогів, так, звичайно.
ворогів, ворогів.
Е, бойовий та, всім і собакам, і котам, ви вже про це сказали, що іноді з собаками доводиться е, ділити житло.
На війні є місце всім.
Е, кіт бойовий, який вас постійно супроводжує, супроводжує. Розкажіть, як його звуть, що це за історія, як він з'явився?
Ох, це бліндажний кіт наших колег з вісімдесятої бригади, він з нами чергував. Він засинав під рукою нашого водія Борсука, поки ми чергували і чекали на виконання задач. Дуже така ну, істотка, яка максимально грайлива і намагається всіх розбудити, коли це десь, мабуть, третя ночі, ми вже там втомлені, чекаємо команди командира, і він все одно намагається зі всіма гратися і всіх розбудити, щоб ніхто не засинав, слухав радіостанцію, щоб всі були на зв'язку. Ну, таке враження, ніби він десь домовився з нашим командиром, щоб а, з ним разом е, співпрацювати і не давати нам е, ніколи заснути.
Життя поділене, війна на всіх, але і об'єднала так. І кіт, і кіт не боїться, ну, тобто і вибухів якось є адаптація, да?
Е, ну, він точно переживає, одразу, коли прилітає, він забігає в бліндаж та намагається сховатись.
Реагує, да?
Він дуже, ну, соціальний, і тому, коли стає йому страшно, то одразу видно, що він до людей підходить, щоб його трошки захистили і заховали. Точно так само, як ми, напевно.
Ну от не, ну, не можуть не помітити наші глядачі, ну і ваші фото, коли дивимося, і фото інших, і медикинь, і військових дівчат, що вони завжди, попри ті складні умови, ну страшні умови, не складні, все одно мають прекра... ну, прекрасний вигляд, ну наскільки це можливо в умовах війни. І от зараз це вашу цитату зачитаю. Я ж така молода, я така ж молода дівчина, як будь-яка у Франції чи Іспанії. Ми відрізняємося тільки тим, що на нашому кордоні тоталітарний режим, котрий напав на Україну, яку я дуже люблю. Так, це з вашого інтерв'ю. Ви е, маєте прекрасний вигляд навіть і на війні, і навіть берете з собою на передову там і пінцет для вищіпування брів, там і ще різні косметологічні засоби. Як ваші побратими на це реагують? Чи, чи можливо, десь підтрунюють, чи навпаки вас підтримують, кажуть, що ще краще?
А, я думаю, вони можуть конкуру- поконкурувати зі мною своїми е, косметичками так само, та.
А, так.
Тому що е, ну, е, пінцети і інші засоби для того, щоб за собою доглядати, це те саме, що зубна щітка.
Угу. Угу.
І іноді просто треба себе приводити до порядку в е, купі цього всього такого е, сірого світу, болота, іноді холоду, іноді зазвичай цих всіх туалетів з діркою в землі, і ти думаєш, о Боже, скільки це може тривати.
Угу. Угу.
Але і треба себе якось підтримувати. І тому я іноді стараюся себе підтримувати тим, що можу зробити собі мейк.
Угу.
І нічого в цьому не бачу поганого. І навпаки дуже підтримую дівчат, які е, дозволяють собі це зробити і готові до, до такого.
Угу.
А хлопці наші так само, в них є купу інших засобів для того, щоб доглядати за своїми бородами, їх вкладати, е, мають там всякі штуки, щоб в них не, со- не сохлася шкіра. Ну, одним словом, я думаю, що це про людей, це про культуру, про те, як ти до себе ставишся і про любов до себе.
Угу. Угу.
Тому, мабуть, це не питання гендеру, це питання того, як, як ми виховані.
Так. Ну і питання ще в тому, я думаю, що це якраз той місточок з таким, з частинкою нормального, того щасливого життя, який, на, ну, який повертає і нагадує, і тримає нас з нашим минулим і теперішнім, і майбутнім. Так? Тому такі моменти, вони надзвичайно важливі. Ми...
То ми маємо пам'ятати одночасно, шановні глядачі, всі, хто є на нулі, на фронті і цивільні, а найголовніше, що захисники і захисниці, і наші добровольці, які в одну секунду свідомо для себе ухвалили рішення піти, кинути свою професію, свою буденність, свої історії, рідних і близьких. Не просто ну, не кинути, а залишити їх там, де вони є, а самим піти на фронт. І як наша Ірина говорить, а, гостя, так, там має бути місце всі і котикам, і гігієні, і чистоті, і жартам, і всьому. Але це все, це все ніщо порівняно з тим страхом, який всі ми, всі ви, перш за все, переживаєте його і долаєте, як можете. Але ви там. І це викликає велику повагу і пошану. Ірино, насамкінець ми питаємо всіх наших героїв, і героїнь про що ви будете робити після перемоги. Перемога – це наша глобальна мета, а ваше те, що є омріяним, і про те, що ви хочете зробити перш за все.
Дуже сподіваюся вижити і спробувати реалізувати великий проект з пам'яті наших загиблих героїв. Хотілося б зробити велику інтерактивну мапу, де б ми могли розуміти, як, що в кожному селі є свій герой, і знати про нього хоча б якусь інформацію, а можливо не якусь, а можливо і велике інтерв'ю з мамою, з рідними і так далі.
Угу.
Тому що це їхала до мами і помітила, що на кожному тепер кладовищі є синьо-жовтий стяг. І це історія про те, що це означає, що в кожному цьому селі є герой. І хотілося б про них знати більше, ким вони були, що любили. І я сподіваюся вижити і реалізувати такий масштабний проект.
Це дуже крутезна, крутезна ідея, така інтерактивна мапа, так, тому що ми часто згадуємо тих загиблих героїв, які на слуху, але не будемо говорити цифру, число, але їх набагато-набагато більше.
Хотілося б.
І кожне прізвище, кожна історія, кожен хлопець, дівчина, вони заслуговують на те, щоб про них знали, тому що вони всі для нас герої.
Ірина Цибух, хотів сказати, Ірина Вибух. В хорошому все.
Е, так і вибух, тому що для мене ЧК це не про, ну я розумію, що там і, і романтична історія закладена, але, але я одразу сприйняла це як просто вибухова енергія, тому що коли чеку зриває, зриваєш чеку, тоді граната вибухає.
Та. Вибух.
І ось саме ця нестримна енергія, життєва, цілеспрямована, от вона у вас є.
Ви просто таке захоплення, я вам кажу.
Тому, тому для мене ЧК це саме про це.
Де та, де та енергія, яку ви, ви віддаєте всім, і на нулі на фронті, тут ви примінюєте просто таку впевненість. І через вашу особистість хочеться просто сказати всім добровольцям велика шана і великий уклін до землі нашим захисникам і захисницям. Ірина Цибух, бойовий медик добровольчого батальйону «Госпітальєри». А коли ваша ініціатива буде реалізована, ви приходьте до нас з історією, як вона реалізовується надалі.
А я, а я підкажу до нас.
Це дуже важливо.
Так, а наші колеги тут в чаті пишуть: о, яка класна дівчина, яка вона крута, дуже точно, що павербенк. Вже на...
Павербанк, да.
Так, у нас вже своя переписка і всі в захваті від спілкування з вами. Ми вам дуже дякуємо.
Ірина, захоплення і ще багато-багато зустрічей з вами ми собі замовляємо. Пусть все вас береже, все.
Дякую.
Рухаємося далі.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.